Вітаю вас на каналі Шлях усвідомлення. Знайди твою дорогу. Кожен з нас має особисту уяву про те, що означає жити наповну. Але всі ми прагнемо одного – жити яскраво, активно і щасливо. Сьогодні ми вже не ті, що вчора. Ми віримо, що з кожним днем можемо стати кращими. Зміни – це круто. Давайте йти до найкращої версії себе разом. Світ починається з мене, говорить гавайська мудрість та ключова фраза методу Хоопонопоно. Дослівний переклад цього незвичайного слова – виправити помилку або зробити все правильно. Хоо – привести, встановити, зробити. Понопоно – порядок, гармонія, рівновага. Виходить, привести в порядок, встановити рівновагу, прийти до гармонії. Хоопонопоно – це метод виправлення помилок. Це практика, яка допоможе зняти будь-які негативні блокування, позбавитися образ і поганих думок. В основі методу Хоопонопоно ідея про те, що людина сама відповідальна за те, що відбувається навколо неї. Не лише наші вчинки, а й думки формують події, що відбуваються у зовнішньому світі. Будь-які негативні ситуації ми притягли до себе самі. Тому виправляти треба не тільки дії та вчинки, а починати слід із зцілення внутрішнього світу. Змінюючи свій настрій, ми можемо впливати на оточення та обертати будь-які життєві ситуації на свою користь. Хоопонопоно дуже простий у використанні, але неймовірно ефективний метод перетворення реальності. Секрет техніки, запозичений з практик корінних народів Гаваїв, полягає у постійному проговоренні всього чотирьох фраз, які і становлять формулу щастя.
Мені дуже шкода, прости мене, я дякую тобі, я люблю тебе. Ці слова здаються банальними словами, але скільки разів ми їх чуємо чи говоримо щиро? Скільки разів ми можемо справді очистити свій розум від лабіринту слів, конфліктів і образ, і по-справжньому помиритися з кимось? Скільки разів ми знаємо, як це зробити з собою, не засуджуючи і не звинувачуючи себе? Практика примирення є чудовою вправою для того, щоб знайти щастя у стосунках і щастя в собі. Давайте подивимося, чому. Ця традиційна гавайська практика направлена на примирення. Але хтось може сказати, ну і що тут такого дивного? І справді, нічого дивного. Навпаки, це дуже прості фрази. Немає нічого складного в тому, щоб вибачитися, попросити пробачення, подякувати і сказати «Я люблю тебе». Але якщо подивитись реально, то у нашому суспільстві стає все складніше промовляти ці прості слова. Все рідше ми можемо зустріти людину, яка від щирого серця попросить пробачення, наприклад, що необачно нас штовхнула, попросить бути прощеною, коли завинила, чи подякує від щирого серця, коли ви її пропустили у черзі, чи скаже від щирого серця «Я люблю тебе», просто так, тільки тому, що ти є. І це говорить про те, що ми втратили схильність вирішувати труднощі з простотою слів, тобто простих, але потужних слів, слів важливих і не треба нічого іншого, ніяких різних непотрібних слів. Достатньо фраз, які говорять нам про суть, фраз, які ведуть нас до примирення. І ось тут я хочу сказати, що саме ця практика може стати нам у пригоді. Бо якщо бути чесними, то ми також по відношенню до нас особисто втратили спроможність прощати собі, дякувати собі і любити себе. У нас завжди є внутрішній суддя, який щоразу наказує нас. І як тільки ми хочемо бути трішки добрішими до нас самих, у той же час той суддя тобі говорить «Ні-ні, треба бути більш строгим».
І ось тому ця проста практика примирення може бути використана для покращення відносин з іншими, а також для покращення відносин із нами самими, і з нами особисто. Просто повторяти прості слова. Мені дуже шкода, прости мене, я дякую тобі, я люблю тебе. Хтось може сказати, а чому я маю говорити ці слова? Що мені від цих простих слів? Попробую пояснити. Перша фраза. Мені дуже шкода. Я думаю, що це вже всім відомо, що наші негативні думки притягують негативні ситуації у наше життя. Тому вам необхідно зрозуміти, що саме ви притягнули негативну ситуацію до вашого життя, припускаючи негативні думки. У цій фразі закладено усвідомлення відповідальності за події власного життя. Друга фраза. Прости мене. Коли берете на себе відповідальність за виникнення якоїсь ситуації і каєтесь. Ви просите пробачення у вищого «я», вибачаєтеся за недосконалі думки. Повторюючи фразу вибачення, ви визнаєте відповідальність і відмовляєтеся від звинувачень на адресу оточуючих людей або випадкових подій. Третя фраза. Я дякую тобі. Говоріть дякую, в тому числі і за негативний досвід, тому що можете отримати з нього користь, розуміючи свої помилки. Це фраза для звернення до Всесвіту. Людина дякує вищій силі за можливість жити тут і зараз. Слова подяки відкривають нові канали можливостей. Вони містять потужну позитивну енергію. Правильні думки створюють позитивний відгук. Всесвіт почує вас і піде назустріч. Четверта фраза. Я люблю тебе. Ви знімаєте з себе негатив, тому що коли посилаєте любов іншому, стає краще вам.
Цю фразу ви вимовляєте Всесвіту, кожній його частинці, травинці, квітці, небу, людям. Говорячи цю фразу, ви відкриваєте серце і пускаєте в життя позитивну енергію життя. Любіть оточуючих людей. Виганяйте почуття переваги, огиди, ненависті. Любов очищує негативні установки минулого, допомагає позбутися від шкідливого сміття пам'яті. Фраза любові приводить людину в стан нуля. Це і є точка відліку чуда і момент перетворення. Хоопонопоно – одна з найчудовіших систем досягнення щастя і миру. Чудова простота, яка виражає дивовижну красу та чистоту цієї системи, такої ж прекрасної та чистої, як небо та море Гаваїв. Насправді, повторюючи цю мантру, ви починаєте своє внутрішнє очищення, просто вимовляючи кожних цих слів кілька разів, вголос або подумки. Повторюючи ці фрази, попросіть Божественне всередині вас стерти негативні спогади всередині вас через подяку, довіру та любов до вас, щоб їх відображення в реальності також було усунено. Ви повторюєте «дякую», тому що усвідомлюєте наявність певної проблеми і сприймаєте це як можливість стерти свідомі спогади та підсвідомі спогади, які її породили. Прости мене натомість стосується вашого невдоволення проявом цього дисбалансу в реальності та вашої готовності пробачити себе як відповідального за його створення. Нарешті повторіть «Я люблю тебе», тому що любов до себе і до Всесвіту, в якому все єдине, це те, на чому базується вся практика Хоопонопоно. В основі методу лежить усвідомлення того факту, що наші думки матеріалізуються в духовних, розумових, емоційних, фізичних, стосункових, фінансових проблемах для нас і для членів нашої родини, друзів, сусідів. Особливий акцент робиться на стопроцентну відповідальність за себе та те, що відбувається з нами в нашому житті.
Шість ключових положень із книги Джо Вітале. Перша. Фізичний всесвіт є конкретизацією моїх думок. Друга. Якщо мої думки негативні, вони створюють негативну фізичну реальність. Третя. Якщо мої думки ідеальні, вони створюють фізичну реальність, яка переповнена любов'ю. Четверта. Я на сто процентів відповідальний за створення мого фізичного всесвіту таким, яким він є. П'ята. Я на сто процентів відповідаю за виправлення негативних думок, які створюють хворобливу реальність. Шоста. Немає нічого, про що можна сказати, що воно поза мною. Усе існує як думка мого розуму. Можна звертатися до божества, до себе, до ситуації чи навіть до об'єкта. Ми робимо це не тому, що божественність просить нас зробити це, а тому, що нам це потрібно. Висловлюючи любов, прощення, прийняття та вдячність, ми наближаємося до нашої справжньої сутності, до нульового рівня, де все можливо, очищаючи спогади та переконання, які блокують нас. Практикувати Хоопонопоно означає визнати, що ми на сто процентів відповідаємо за нашу реальність. Усе створюється прямо чи опосередковано нами, нашими думками, які, у свою чергу, є еманацією Всесвіту. Ось чому від нас залежить очистити негативні думки і звільнитися, а свобода може початися лише з нас самих. Формула щастя допомагає людині посилати сигнали про любов та прощення.
Мені дуже шкода. Цим ви показуєте свій жаль через ситуацію, що виникла. Прости мене. Цією фразою ви просите вибачення за ненавмисне створення негативної ситуації у своїх думках. Я дякую тобі. Цією фразою ви даєте зрозуміти, що ви приймаєте будь-які ситуації, навіть негативні, і ви вдячні за урок, який вам піднесли. Ці чарівні фрази ви можете повторювати і подумки, і вголос. У будь-якому місці та у будь-який час. І навіть неважливо, чи вірите ви в те, що кажете, чи ні. Це обов'язково принесе свої результати. Якщо вам була цікава ця тема, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на мій канал, а також буду вдячна вашим коментарям. Мир вашому дому!
Мені дуже шкода. Прости мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Прости мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Прости мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Прости мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Прости мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Прости мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Прости мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Прости мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе. Мені дуже шкода. Прости мене. Я дякую тобі. Я люблю тебе.